Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержитель, праведні та істинні шляхи Твої, цар святий. Хто не побоїться, не прославить тебе, тільки ти один святий. Всі народи поклоняться тобі, бо ти один святий. Свят, свят, ти один святий. Свят, свят, ти один святий. Сильний предвічний мудрий Творець, Бог весь вічно люблячий Отець. Перед Творцем природи весь світ впаде, свят Господь. Хто не побоїться, не прославить тебе, тільки ти один святий. Всі народи поклоняться тобі, бо ти Святий, святий, ти один святий, святий, ти один святий, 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 ти один святий. Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержитель, праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий.
Дорога церква, ми помолимось перед початком нашого зібрання і попросимо благословіння, щоб Господь благословив це зібрання. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за цей день, Господи, за те, що ми можемо зібратися в домі молитви, Боже, і сьогодні прославити Твоє святе ім'я. Господи, благослови це зібрання Духом Твоїм святим, благослови уста проповідника, Боже, щоб ми почули Слово Твоє, Господи, яке буде годувати нас. Благослови, Господи, це зібрання, і нехай Дух Твій святий касається наших сердець. Слава Тобі за все, молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Сталася якось так війна для всіх вже нормою. Ну, як би там не було, людям не подобаються, звичайно, всі обмеження. Але все одно життя, воно якось потрохи-потрохи приходить в норму, всі вже звикають, відключають світло спочатку довше, спочатку незручно, потім знов це стає нормою. Пам'ятаєте, як був коронавірус? Були обмеження, і хотілося вернутися до того, що було, до цієї нормальності. Прийшла війна, стали ще важчі обмеження, ще важче. І якось хочеться, щоб вже закінчилося, щоб вже ну нарешті вернутися до того, що було. Але знаєте, я вам скажу одну гарантію, що вже так не буде. Тому що ну, Христос про це говорив. Але Христос також і пообіцяв, що Він повернеться. Це, що вже було, не повернеться, але повернеться наш Господь. В своєму слові Він каже, нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Оце є формула спокою нашого серця. Віруйте в Бога і в мене віруйте, в Ісуса Христа. І гарантія Його. Я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були і ви. Тому, дорогі друзі, ми не знаємо, що ще чекає нас на цій землі після війни, але ми знаємо, що точно наш Господь, наш Пан, наш Цар за нами повернеться, щоб де Він, там були і ми. Співаємо.
Боже єдиний, нашу країну тримай. Боже, народ наш з колін піднімай. Ти наше світло в темряві ночі, наш Бог. Ти наша сила в часи безсилля й тривог. Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, Ти такий могутній, клоняємось до тебе серцем ми. Ніч Господь наш благає, прийди. Нашу країну, рідну родину, мир принеси. Бо ти наше світло в темряві ночі, наш Бог. Ти наша сила, часи безсилля, ти Бог. Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, клоняємось до тебе серцем ми. Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, клоняємось до тебе серцем ми. Боже єдиний, нашу країну тримай.
Брати і сестри, народ Божий,
Боже, народ з колін.
ми використовуємо всі моменти, щоб прославити Бога. Ми використовуємо для того, щоб ще раз показати: Господи, схились до нас ще більше, почуй нас. Ми люди, ми хочемо бачити результат. І Він хоче цей результат нам показати. Але щоб нам побачити, нам треба приготувати своє серце, своє життя. Я хочу, щоб ми зараз всією церквою, поки співає наш колектив, ми разом, співаючи, підтримуйте, будь ласка, в молитві зараз, яку я буду звершувати. Брати, підніміть руки догори, як це вчить нас Євангеліє. Без сумніву, без гніву і звеличимо нашого Господа. Тому що Він хоче нас почути зараз. Він вже чує. Але ми це робимо і маємо робити це стабільно. Помолимося. Господь і Бог наш, схиляємося перед Тобою.
Великим, достойним Богом, суверенним, як той, хто знає все. Наше ходіння, наше вставання, наш вхід, вихід. Ти знаєш, Господи, все від самого початку. Що з нами буде? Хто ми будемо? Господь, ми просимо Тебе зараз за нашу Україну. Просто важко дивитися сьогодні, як стогне народ. Важко дивитися, Господи, на ці емоції, на, на, взагалі на лице нашого українського народу, який втомлений, обтяжений і вже який просто злить своє серце. Боже, єдиний, будь ласка, зверни нас, на нас увагу свою. Ми твої діти. Помилуй нас, Господь. Ми хочемо просити Тебе. Нам зараз добре тут. І взагалі добре церкві, тому що ми живемо не лише тут. Ми вже живемо надією, а вона нас ніколи не посоромить. Тому що Ти так в своєму слові сказав. Я дякую Тобі, Господь, за Твій народ, за церкву, яка сьогодні одночасно звершує молитву. Дякую, Господи, за всі марафони молитовні, за пости про нашу державу. Ми молимося, Господи, сьогодні за всіх, хто при владі. Ми молимося за тих, хто сьогодні захищає нас. Благослови також мого тестя, тому що це близько до мене. Хочеться, Господи, щоб Ти торкнувся його серця. Навіть там в тих умовах. Вірю, Господи, що Ти знаєш, як підійти до нас, як відкрити наше серце, як пробудити нас. Тому що Ти говориш, не засни, церква моя, встань. Тому, Господи, дякую за Твоє слово, яке побуджує мене сьогодні це сказати в молитві. Господи, дай нам постійно піднімати руки догори, як перед нашим начальником і виконавцем нашої віри. Просимо Тебе, Ісусе, благослови, будь ласка, наше місто. Дай нам впливати на нього, як і через добрі справи, так, Господи, проявляючи любов між собою, між братами і сестрами, показуючи, що ми інші, тому що Ти зробив нас іншими, тому що Ти відродив нас. За це Тобі слава. Тому, Господи, нехай цей вплив любові нашої церкви, яку Ти збудував, нехай він буде сьогодні для всього, для всього нашого міста. Щоб, дивлячись на нас, вони хотіли познайомитися з таким Господом Ісусом Христом, який кардинально відрізняється.
І церква кардинально відрізняється сьогодні від номінального християнства. Дякую тобі, Господь, за це. Благослови Україну. Благаємо тебе. Благослови. Алілуя, Господь! Слава тобі, вічному живого Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми.
За всемогутність. Сідайте, будь ласка. Я знаю, що в нас є на устах наших багато що сказати, сказати, поділитися, тому що Бог, Він багатогранний в нашому житті, Він працює. От підніміть руку, в кого працює Бог в вашому житті? На цьому тижні. Алілуя! Дуже багато рук. Я думаю, якби кожного підняти, кожен би сказав, Бог от проявив милість ось вівторок. Бог проявив в середу, в четвер, в п'ятницю. Я думаю, кожен з нас би це сказав сьогодні. І я би хотів, щоб ми могли сьогодні декілька слів сказати. Якщо ти, Тимофій, маєш ще щось сказати, як тебе Господь сюди привів, можеш коротко сказати. Можливо, ти навіть не готов, не готовився, більше всього, що не готовився. Ось. То ти, будь ласка, підготуй, добре? Зараз. Як Господь тебе привів? Хто ти, що ти, так? І, і як тобі добре з Христом, незважаючи на всі труднощі. А зараз, сестричка, будь ласка, ваше свідоцтво і вірш.
Ну, я, <clears throat> по-перше, хочу сказати про свідоцтво. Останнього ось у грудні, коли ми були на, у Камишувахі, відвідували, була польова кухня. І, ви знаєте, все було як завжди, все було добре. Всі хлопці приходили, всі дякували, і ми свідчили, і молилися, і плакали, і раділи. Все було добре, було спілкування. Ви знаєте, хочу сказати про себе. Мені дуже хотілося зустріти, з самого початку, зустріти ту бригаду, де воював мій син. Але я ніяк не могла її знайти. Кого я не запитувала, всі кажуть, ні, не знаємо, де вона стоїть, ця бригада, де вона, як вона. І я постійно запитувала, кажу, ну, а ви не, ви не з п'ятдесят третьої бригади, а ви не з п'ятдесят третьої, а ви не з другої штурмової. Всі кажуть, та ні, ні, тут такої немає на цьому напрямку. І останнього разу Я зробила свою справу і думаю, піду поп'ю кави, щоб трошечки зігрітися. І дивлюся, біля кави стоять молоді хлопці, п'ють каву. І я так, знаєте, невзначай кажу, хлопці, а ви з якої бригади? А вони кажуть, ми з двадцять четвертої. Я кажу, а це друга штурмова, перший взвод? Вони кажуть, так. Я кажу, хлопці, рідненькі, кажу, ось у мене для вас, для вас таке запитання. Я не можу знайти п'ятдесят третю бригаду. Дуже хочу зробити прапор, ну, свого, бригади свого сина, де ну, воював мій син. Але, каже, я не, я не можу знайти цей прапор, нема. Я, я кажу, багато бригад, а от п'ятдесят третьої чомусь немає. А вони кажуть, ви знаєте, а п'ятдесят третя – це зараз двадцять четверта. Ви знаєте, у мене все обірвалося. Я стою, <laughs> я просто стою, кажу, Господи, я дякую тобі. Я отак кажу, хлопці, ріднесенькі, можна я вас обійму? Вони так, да, так, так, звісно. І ви знаєте, я обняла кожного. Ми, я плакала, кажу, хлопці, я дякую вам. А вони кажуть, а коли загинув ваш синочок? Я говорю, ви знаєте, він ще на самому початку загинув, у, у червні. А вони, вони кажуть, ви знаєте, тоді були, був один прапор, прапор України. Це вже зараз хлопці вже вони роблять кожний свої бригади. Але, каже, ви візьміть наш прапор. Це зараз той прапор, під яким був, був би ваш син. Ви знаєте, ми, ми дуже довго балакали, а потім їх позвали. І вони, вони мене обіймали, я їх обіймала. Я кажу, і я, потім вони коли побігли, я думаю, Господи, слава тобі, подяка тобі, думаю, Боже, вони такі, знаєте, от, а можна ми вас обіймемо? Я, ну, кажу, звісно, можна. Ви знаєте, от, от від вас так пахне домом, от вас так пахне від вас домом, мамою пахне. Ви знаєте, оці слова, вони якось, ну, я дуже потім плакала дуже сильно, вони поїхали. Я дуже сподівалася, що ми зустрінемося. Я сподіваюся, що ми все-таки ми ще раз поїдемо в Камишеваху, але там вже дуже стріляють. І я розмовляла з братом, з одним, він каже, Анжела, нас, нас каже, може, туди не пустить, бо там вже дуже опасно. Тому це було, знаєте, таке от, слава Господу за це. Це, як, знаєте, як ще, знаєте, як заспокоєння моєї душі. І друге свідчення таке, це дуже таке добре, гарне таке свідчення. У мене є знайома, вона працює в воєнкоматі. І вона якось дзвонить мені і каже, Анжела, ти знаєш, до мене прийшла жіночка, вона робить документи. Ну, хлопцям, ну, там, ну, хто загинув, там, хто десь зник безвісті, допомагає вона. І каже, ти знаєш, до мене прийшла одна жіночка, каже, вона невіруюча, каже, і в неї загинув синочок. Він також з Мелітополя. Каже, і в неї дуже великі проблеми з невісткою, з внуком, невістка не дає бачитися, там дуже були такі тяжкі похорони.
Ну і каже, я їй дала твій телефон. Я сказала, що от у мене є така сестра, вона віруюча, подзвони їй, вона тобі допоможе. Я кажу, ну добре. Ви знаєте, я сама думаю, Боже, думаю, ну я це одне, а ця жіночка, думаю, як мені з нею розмовляти? Вона довго не дзвонила, я вже подзабулася. І тут вона мені дзвонить і каже, Анжела, у мене вас, до вас одне запитання. А як ви це пережили? Бо це мій єдиний син, у мене, каже, більш нема нікого, у мене такі проблеми з невісткою, вона не дає, не дає мені бачитися з внуком. І я кажу, ти знаєш, її звати Свята, кажу, Світочка, мені допоміг Бог, мені допомогла моя родина. Кажу, от так от, я нікого не звинувачувала. Я знала, що ну так мало статися. Він сам пішов, він, вона, в общем, і ми з нею почали розмовляти, розмовляти. Вона мені дуже багато розказувала за нього, як там все в неї відбувалося. Я їй потім, я, коли я вислухала, я кажу, я почала їй розказувати за себе, як я прийшла до Бога, як я хрестилася, яка в нас церква. Вона каже, ти знаєш, а я хочу піти до вашої церкви. Я кажу, добре, давай, приходь до нашої, але вона жила на іншому кінці Запоріжжя, це дуже далеченько. Я кажу, а якщо я тобі знайду там церкву таку, як ти, кажу, ну, як моя. Вона каже, добре. І я позвонила своїй там знайомій сестрі, вона каже, так, вона вже приїхала в Германію, є така церква. І вона мені дає адресу. І я їй кажу, Свята, ось є така церква. Кажу, ти підеш у цю церкву? Вона каже, так, піду. Я кажу, от тримай адресу. А сама думаю, ну, знаєте, це сказати, це ж не сходить, думаю, невіруюча людина. Я